Шекспір, Сонет 5. Як мало часу маємо, коли наш погляд мимоволі прикують на різних квітках ніжні кольори, приємну насолоду нам дають. Але час стрімко літо вже веде знов до холодної зими, а там мороз враз квітку згубить, лист впаде, залишиться стеблина сам на сам, і сліду не залишиться красі, неначе замурована у лід, утратила свої принади всі, набувши досить жалюгідний вид. Та хоч у квітки змерзнуть клітки всі, свою красу знов явить навесні.